А ви знали, що поняття гриль і поняття барбекю трошки різні? Це зараз в сучасному світі е, вони об'єднані, е, тому що е, гриль е, це є якби процес барбекю. А е, насправді вони розрізняються в тому, що е, гриль це поняття установки, та назвемо її так. Ну, ось так, до прикладу, вони можуть виглядати. Це м, приспособа з кришкою, е, де йде висока обробка, при- обробка продукту при високій температурі, е, і таким чином зберігається найбільше е, соку. А барбекю, воно походить з французької е, мови і було найбільш поширене в Південній Америці, де було дуже багато переселенців з Франції. І саме барбекю — це французьке слово, і е, вони розрізняють як довго е, томити м'ясо. Ну, ось на таких звичайних казанках. Тут якби готується барбекю. А на таких е, ну, грилях та, готується гриль продукт. От. Але зараз е, це все об'єднано, і ви на будь-якому грилі, е, навіть на кераміці, е, ви можете приготувати як страви гриль, так страви і барбекю. От. І ще ми звикли, що барбекю — це от Америка і от взагалі капець. Е, насправді барбекю е, в Штатах це в них як е, ми збираємось на шашлики. Це процес. Вот. От така от штука.